Мої вітання нашим глядачам. Розширюємо горизонти. Сьогодні гостюємо у Первозванівці Кіровоградського району. Місцеві жителі запросили нас, аби показати свої напрацювання у народному стилі. Ми спіймали не синицю в жменю, ми спіймали в небі журавля, приінгульські голоси на сцені. І співає первозванівська земля, пише вчитель сільської школи Надія Зінченко. Потрапивши в цей зелен край, і сам переконуєшся у тому, що це небо і дерева, і річка промовляють до тебе не інакше, як дзвінкими голосами місцевих артистів-аматорів.
У вінку зеленого села, вікнами до шляху і до поля, тихо й скромно, як селянська доля, лебедіє хата край села. Тихо й скромно, як селянська доля, лебедіє хата край села. Тут живуть мої старенькі батьки, і мене у гості виглядають, тут мене з дитинства пам'ятають і зустрічають радо земляки. Тут мене з дитинства пам'ятають і зустрічають радо земляки. Куди б дорога не вела, де б не жив на милій Україні, а душа здається там і нині, у білявій хаті край села, а душа здається там і нині, у білявій хаті край села. Тут живуть мої старенькі батьки, і мене у гості виглядають, тут мене з дитинства пам'ятають і зустрічають радо земляки. Тут мене з дитинства пам'ятають і зустрічають радо земляки. Білі стіни, вікна голубі, на причілку яблуні та вишні, Пригадаю дні свої колишні і сердечно дякую тобі. Пригадаю дні свої колишні і сердечно дякую тобі. Тут живуть мої старенькі батьки, і мене у гості виглядають, тут мене з дитинства пам'ятають і зустрічають радо земляки. Тут мене з дитинства пам'ятають і зустрічають радо земляки. І зустрічають радо земляки. І зустрічають радо земляки.
До 2009 року у нас у організації не було свого ні хору, ні ансамблю, не було не створено. Потім ми собі таки на Раді ветеранів поставили таке завдання – створити хор. Для хору це дуже багато людей треба, значить, тоді зупинилися на ансамблі. Ходила попід дворами, просила всіх наших у селі, ми ж знаємо, хто як співає, просила всіх людей, хто може ходити до нас у хор. І 1 вересня 2009 року ми зібралися на першу свою репетицію. Нам сільська рада виділила півставки баяніста, і ми взяли Людмилу Олексіївну, так як вона працювала і в дитячому садку, десь більше 25 років на баяні грала, і так їй цю півставку дали, і ми організували ансамбль, і назвали його «Приінгульські голоси».
Я працювала в Первозванівській ще восьмирічній школі вчителем музики майже 30 років, в дитячому садку працювала, ну і на території більше баяністів не було. І Ніна Миколаївна мене запросила, хоча я вже якось і відійшла від цієї музики, але в душі я весь час хотіла або створити якийсь колектив, або дитячий, або дорослий. То що, якщо вже музикою ти зайнявся, то вона завжди буде у твоєму серці. Може, тому що у мене родина музикантів, у мене папа грав на гармошці, брат на баяні, а мій ще дід у 30-х роках звонарем був у нашому соборі.
Де курні дороги вийшли за село, там у журавлики синє джерело, П'є журавка воду, джерело без дна. П'є журавка воду, воду п'є одна. П'є журавка воду, джерело без дна. П'є журавка воду, воду п'є одна. Йшла війна степами та й до білих хат, а у журавлихи двоє журавлят. П'є журавка воду, крилоньки згорта, журавель напитись, та й не приліта.
Як тільки створився наш колектив, за допомогою сільської ради ми собі придбали спіднички з вишивкою і сорочки. Але з часом нам захотілося щось додати до нашого костюму. Ми вирішили ще додати отакі кіптарики. Але просто так їх пошити нам було нецікаво. І ми вирішили оздобити різними квітами. Вишиваночка тут є. І наскільки ми змогли, я постаралася, бо сама я не майстриня, не вишиваю. Але все-таки ті знання, які колись закладалися в дитинстві, в школі, все-таки постаралися зробити всім дівчаткам нашим, я кажу дівчаткам, тому що ми все-таки <laughs> звикли, співаємо вже дуже давно. Коли ми пошили ці собі кіптарики, на літній період ми захотіли трошки спідничку зробити коротшу. І ось поробили такі, теж зробили приблизно таку саму, оздобили такими самими вишивочками. Але ж ми ж приходиться нам виступати і в зимовий час. Тому ось, наприклад, були на ярмарку, або ось миланкування чи щедрування, нам треба щось одягати поверх. Ми вирішили зробити такі полупальтішки, теж оздобити квітами. А що ж на голові? Також ми вирішили своїми силами, подивилися, як люди одягаються, подивилися, які ж традиції українські, який все-таки був на голові у жінки платочок, як він був зроблений. І постаралися зробити собі так само такі платочки. А з часом на літній період, щоб не було так жарко, ми зробили ось такі прекрасні косички з різних платочків, з різного кольору.
З першого дня заснування колективу В нас в складі є учасниці освітянського ансамблю, вчительського, освітянка. Любили співати, навколо нас організувалися іще такі любительки. Пам'ятаю, найважливіший день 9 травня, коли колектив виконав пісню «Прощання слав'янки». Всі, хто були в залі, плакали, і ми плакали. Всі патріотичні. До будь-якого свята, День Незалежності, там 1 травня чи на Пасху, на Водохреща, колектив співає, є різні пісні. Про землю, про село найбільше ми згадуємо. Хочеться ще сказати, що нещодавно ми включили в свій репертуар пісні Наталії Фаліон. Ну, тоді вже нас просто не пізнавали. Рухи, танці, веселощі. Сказали, що це зовсім інший колектив.
У суботу народила мене моя мати, до роботи не привчила, вивчила співати. Ой, біда, ой, біда, на городі лобода, на городі будяки, люблять мене мужики. Днями кури заспівали, так неначе солов'ї, а я сама сексуальна, та й в нашому селі. Ой, біда, ой, біда, на городі лобода, на городі будяки, люблять мене мужики.
Як досвідченим, так і починаючим артистам комфортно в співочому гурті, бо тут зібралися люди, які поєднані теплими почуттями до своєї батьківщини, до пісні, одне до одного.
Я в цьому вже колективі займаюся вже 3 роки. Ну, все время думала, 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 стіснялась. Бажання дуже було велике, щоб прийти. Я дуже люблю українські пісні, і поэтому вирішила, що краще борщ я успію <laughs> зварити завжди, а поспівати це і для душі, і приємно поспілкуватися з нашими дівчатами, бо вони дуже-дуже, ну, як, гарні, хороші.
В прошлому році виступали на селі Сонячному в День села концерт. Мені дуже подобалося, як цей ансамбль співав. Я до них підійшла, вони мене запросили. І з тих пір я з ними співаю.
Коли на чужині душа смутку ліла, я згадую край свій, де друзі, сім'я, Моя Україно, ти матінко мила, ти радість і ласка, ти гордість моя, моя Україно, ти матінко мила, ти радість і ласка, ти гордість моя.
Вже багато років я працюю з всіма нашими дівчатами. Був, да, великий переривчик, от, а потім знову я злилася з ними. І ви знаєте, те, що ці такі стосунки, оцей танок, тобто там ногою, там рукою, воно підбадьорює нас кожного, придає нам силу, придає нам веселість, і тоді пісня далі йде і лється.
Народна творчість додає настрою не тільки учасникам колективу, а й молодим людям, які неодмінно приходять на творчі зустрічі, аби підтримати своїх земляків та почерпнути від них знання про рідну культуру.
В наші свята приходять молодь, і вони дуже раді, коли звучить українська народна пісня, весела. Вони і танцюють, і самі раді, і аплодують, і кажуть, ви самі там гарні, і самі такі хороші. І я думаю, що молодь буде приходити, тому що українська пісня залишиться дуже надовго.
Українка я маленька, українці батько рідненька, і сестричка, братик милий, на Вкраїні народили.
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкові зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, споришеве стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно Любити країну свою, там червона калина, мов святий оберіг.
Окрім ще зовсім юних любителів народної творчості, знайшли себе у творчій спільноті навіть подружні пари, які живуть не тільки буденними клопотами, а й простими радощами життя.
За столами вся рідня, близиться розлука, проважають у армію з бабою онука. Лине пісня чарівна, близька і далека. Внук солдат, а баба хто? Ад'ютант солдата. Хіба ж зможе без бабусі він служити котик? Хто ж йому ковбаску й сир покладе у ротик? Хто підшиє комірець, гудзик до шинелі, хоча хлопець, наче дуб, вимахав до стелі. Та без няньки здоровань не шкрябне й у усі, як Антей, що без землі, так він без бабусі. Промайнуло кілька днів, внук уже в частині, появилась баба тут в голубій хустині. Влаштувалась двірником, поливає квіти, хитра жінка, що й сказать, треба ж так уміти. Чистить внукові штани, чоботи й мундира, Жені трохи попустіть, просить командира. Носить внукові кефір, сало й бужанину, постелила килимок, на матрац перину. То приносить шоколад, апельсини й соки, прагне внукові прискорить два солдатських роки. А коли суровий час кликне в бій вояку, баба скаже: ти посидь, а я піду в атаку.
Я сама родом з Ровенської області, от, Володимирецький район. Я сама там, звідтіля родом. Звісно, в дитинстві я приїхала в Кіровоград. Так як я з дитинства я вишивала, бо ми були сиротами, то я гроші заробляла за ці рушники, за це все. А тоді переїхала сюди, знайшла свою половину. Чи він знайшов, чи я приїхала, то я знайшла, значить. Вийшла заміж тут. Так тут вже й живу. 49 років. По господарству вместе займаємося. От. Він співає, я вишиваю. А як там город і остальне робить, це вже робимо вместе.
Пані Катерина є учасницею Первозванівського любительського об'єднання «Лебідонька», де окрім неї ще багато напрочуд талановитих жінок. Ініціатором створення клубу за інтересами виступила сільський бібліотекар Ольга Ключнікова, яка й сама є дуже творчою і талановитою людиною. Тож, починаючи з 2003 року, місцеві рукодільниці збираються, аби поспілкуватись, відпочити та, звісно, показати плоди своєї роботи.
Вишиваю наволочки, вишиваю подушки, рушники, занавісочки в мене кругом вишиті.
Рубашки вишивала раніше. І зараз в'яжу же ж теж ж, в'язання свитри же ж такої, цей же ж. О, намистом теж в'язала же ж. Вишиваю я ночою більше. Я можу сидіти до 2 часов, до 3 часов ночі і вишивати. Я не забуваю, що мені треба лягти спати, чи що. Якщо я не дошила, значить, я і буду його дошивати ж до цього, до утра. Ну, я должна його дошити, те, що я задумала.
Вишиваю, скільки себе пам'ятаю, з самого дитинства. О, вишивала мамка, і вишиваю я. І скільки є в мене часу, скільки є можливості, якщо хтось щось би вдома робив, я б тільки вишивала. Вишиваю внуку вишиванки, тільки рік було, першу вишиванку я вишила. І так кожного року він виростає, ми йому міняємо вишиваночки. О, чоловікові, собі вишиванки, костюми, на замовлення вишиваю, подушечки, скатерки, ікони, картини. Вишиваю все, весь вільний час я вишиваю.
Учасниками клубу рукоділля, так само як і гурту «Приінгульські голоси», є люди різні за віком, освітою, спеціальністю і навіть національною приналежністю. Але всі вони знаходять розраду в спільних творчих зустрічах, демонструючи свої таланти та споглядаючи напрацювання інших.
Ой, заждіть літа, гусоньки мої, принесіть мене на крилах в рідні краї, де поміж ставів зелен гай шумить, у дитинство босоноге стежечка біжить. Де поміж ставів зелен гай шумить, у дитинство босоноге стежечка біжить. Здрастуй, рідний дім, я прийшов сюди, щоб напитись із криниці свіжої води. Тут я хлопчаком, тут я пастушком, підганяв роки юнацькі дзвінко батіжком. Тут я хлопчаком, тут я пастушком, підганяв роки юнацькі дзвінко батіжком. Земле ти моя, ти у мріях скрізь, до грудей твоїх навіки серцем я приріс. Не недорога, так тебе люблю, я любов свою гарячу пісню перелю. Не недорога, так тебе люблю, я любов свою гарячу пісню перелю.
Последние 22 года проживаю в Україні. Раніше ми жили в республіках Середньої Азії, мой муж в геології робив, і я за ним, як верная ниточка за иголочкой, всю жизнь моталась, народжувала дітей, воспитывала їх, занималась, работала я медработник, фельдшер, працювала, оказывала всілякі помощи. Рукоделием взагалі не занималась ніяким. Потом почала вязать, было модно вязать, тогда вязала детям, вязала чоловікові, там свитера, шапочки всілякі. Багато у меня вышивок, но я их сегодня не принесла. Последние годы, вот 2 года последних, занимаюсь вот ляльками-мотанками. Это мое увлечение. Увидела один раз, очень захотела, взяла мастер-класс, у нас есть тут майстриня, і почала робити оці ляльки.
Трапилось так в житті, що я залишила роботу за станом здоров'я, і якраз це припало на час помаранчевої революції. І настільки ми всі так співпереживали тим подіям, що відбувались на Майдані. Я почала вишивати саму першу картину, це вітрильник, червоні вітрила. Захотіла зробити червоні вітрила. І поки відбувались події, я майже, можна сказати, вишила картину. Потім так потихеньку пішло, пішло. Дуже люблю вишивати маленькі картини, пейзажі, зимові картини. Дуже люблю вишивати і люблю наші отакі українські мотиви, рушники. От зробила подушечки і оберіг. Оберіг із зерна, який захищає, повинен бути в кожному домі, захищає від зла в будинку і від бідності. От, тому що таке існує повір'я, як заходить якесь зло чи біда в будинок, поки не визбирає кожну зерниночку, то тоді воно десь і розсіялося, і зло, і біда, і вже в добро в будинку залишається добро.
Зверніть на увагу на кулінарні шедеври на столі, навколо якого зібралися первозванівці. До створення пригарної випічки доклала рук наша наступна співрозмовниця.
Пропрацювала 32 роки кондитером, маю звання майстра. Оскільки вже я на такому як заслуженому відпочинку, я також і вишиваю, але готування і те, що в мене виходить, як кажуть, від душі, для душі і для своїх колег, для своїх дітей, для своїх внуків і правнуків. Клубу «Лебідонька» завдячую тим, що ми тут можемо організуватися по своїм інтересам. У нас дуже багато спільного. Сьогодні якось так трошки зажаті були. Але ми дні народження ми відмічаємо всім колективом. Це дуже весело. У нас своя програма, можна сказати, під заказ.
Наче на замовлення Первозванівці сипали градом талантів перед нашою знімальною групою. Показати усі напрацювання цих щирих, роботящих і талановитих людей ми просто не в змозі, зважаючи на обмеженість в часі. Хіба що порадуємо наостанок наших глядачів запальною, як сама українська душа, піснею.
Наша баба на базарі була, наша баба на базарі була, ой, дуб дубина на базарі була, ой, дуб дубина на базарі була, вона собі дідугана привела, вона собі дідугана привела, ой, дуб дубина дідугана привела, ой, дуб дубина дідугана привела, вона йому прибиралася, вона йому прибиралася, ой, дуб дубина прибиралася, ой, дуб дубина прибиралася, у покришку видивлялася, у покришку видивлялася, ой, дуб дубина видивлялася, ой, дуб дубина видивлялася, прокляте дзеркало, яке невидюще, прокляте дзеркало, яке невидюще, ой, дуб дубина, яке невидюще, ой, дуб дубина, яке невидюще, проклятий дідуган, який не тямущий, проклятий дідуган, який не тямущий, ой, дуб дубина, який не тямущий, ой, дуб дубина, який не тямущий, ой, дуб дубина, який не тямущий.
У Первозванівці погостювали, та час прийшов прощатись. Це була програма «У народному стилі». Зустрінемося вже наступних вихідних.